Пласт – це національна скаутська організація України, яка створена для самовиховання і виховання молоді на основах християнської моралі. Вона діє вже з 1912 року в Україні, в підпіллі і за її межами. У скаутів є більш такий космополітичний потенціал, і в цілому скаутинг він для всього світу, він є універсальний для того, щоб його брати і застосовувати. Пласт він для відновлення, відродження незалежної України. І тому в пласті є певний національний елемент, якого немає в скаутингу. І є певні риси, які пластуни хочуть запровадити для всіх молодих пластунів, які мають покращити саме українців як націю, а не світ загалом. Хоча для світу, звісно ж, ми теж. Пласт поділений по таких осередках, по різних структурах, тобто є Україна, є пласт поза межами України, в різних інших країнах, більше 13 країн світу. Я думаю, зараз вже ще більше, з цією війною. І, власне, в Україні є різні регіони, і кожне місто – це окремий осередок пласту. Там, де, звісно, вони є. В містах, там, де немає пласту, там немає осередку. В Черкасах створений осередок, вже більше 25 років він діє, якщо я не помиляюсь. І, власне, в цього осередку є свій голова виборний, і цей голова умовно є станичним. Він очолює певну структуру, станичну пластову старшину. І станична пластова старшина – це той орган, який приймає рішення по станиці. В пласті загалом є основні принципи, які керується кожен пластун. Це три основні пластові закони. От ми є пластове вітання СКОП, воно якраз символізує ці три пластові закони. Вірний Богові і Україні, допомагай іншим, слухатися пластового проводу та старшини та дотриматись 14 точок пластового закону. І відповідно є ще 14 точок пластового закону, які символізують, який має бути ідеальний пластун, умовний ідеальний. Тобто ми розуміємо, що ідеалу не існує, але ми ставимо собі за мету якісь певні точки, до яких ми плануємо тягнутися, і цим ставати краще. Мета кожного пластуна – це щодня ставати трішечки кращою версією самого себе. Це точки там словний, сумлінний, точний, ощадний, братерський доброзичливий, пильний. Ну, тобто їх таких 14, включно там з дбанням про своє здоров'я, про себе, про Україну. І от саме дотримуючись цих точок, нам здається, що ми будемо трішки краще. Я прагну дбати про нашу країну, я прагну дбати про своїх вихованців, яких я виховую в пласті. І от цей вузлик на шнурочку, на свистку, свисток, він виконує певну практичну функцію, але також і таку символічну. Цей вузлик має символізувати, що кожного дня пластун робить одну добру справу. І він як нагадування про це.
От. І оцю одну добру справу, коли така нагода випадає, я стараюсь, звісно ж, зробити. Коли є вибір робити чи не робити, то просто згадуєш, що треба допомагати іншим і треба робити. Це пластовий однострій, він в цілому символізує пластуна. По однострою можна пластуна зрозуміти, де він був, на яких заходах, можливо, в певних таборах, на яких ти теж був колись якийсь чи інший рік. От це конкретно відзначки, які видаються за проходження якогось чи заходу, чи мандрівки, чи табору. От також у нас є ось тут теж певні приналежності. Вони деякі там за окремі якісь там вишколи, які дуже ніби спеціалізовані, вони можуть отримуватись і пришиватись на весь час, тому що ці відзначки змінні. От, також тут є приналежності мої, тобто приналежність до організації і мій певний пластовий ступінь. От, те, що я пластун, старший пластун скоп. От, є певне кілька рівнів: прихильник, учасник, розвідувач, скоп. От, є ще там гетьманський скоп. От, а потім люди переходять в старше пластунство, тому що основна наша діяльність, основна програма пласту, вона для юнацтва з 11 до 18 років. Але попри те, пластуном можна бути практично там з 0 років чи з 3 років і до самої-самої старшої. Пласт як територіальна база має в собі, ну, як ми вважаємо, всі необхідні такі принципи, засади, ідеї, от, практичні навички. Хоча з плином часу ми також додаємо, звісно ж, і нові якісь навички, вміння щодо якоїсь там діджиталізації чи щодо виховання, політкоректності, там, сексуального виховання дітей. Це все є важливо. Ну і також, звісно, звичайні навички для пластуна, яким вже там понад 100 років. Це життя в лісі, життя в природі, от, там, розпалювання вогню, побудування місця для ночівлі, там, добуття води, добуття їжі. От такі всякі принципи, які зараз не настільки актуальні саме для виживання, хоча насправді багато пластунів в умовах сучасної України випробовують ці навички. Вони в першу чергу актуальні в сучасному світі для вміння, для розвитку вміння в будь-якій ситуації знайти вихід і бути стресостійким, і також в звичайній побутовій буденній ситуації знайти якесь креативне рішення і креативний підхід для виходу з цієї ситуації, для здійснення виклику якогось певного. Пласт є, зокрема, волонтерською організацією. Ми і до 2014 року прививали принцип волонтерства, от саме в цінності допомагати іншим. Але, звісно ж, масштаби і напрямки зросли і змінилися. Якщо раніше ми якось більше могли там думати саме про внутрішній розвиток організації, то зараз ми маємо дбати перш за все про зовнішніх Ну, якби про пластунів, які воюють, і просто про військових, тому що, ну, у кожного з нас, звісно ж, є родичі і рідні, які є військовими, або хтось із нас буде військовим, от, раніше чи трішки пізніше. От, і тому, звісно, ми про це маємо дбати, ми волонтеримо, більше 500 пластунів зараз є безпосередньо військовими, от, але загалом Пласт зараз переорієнтований більше на такий військовий напрямок. Хоча ми не є парамілітарною організацією, і це такий важливий пункт, проте для нас дуже важлива, звісно ж, свобода і незалежність України. Я пластую з 8 років, з 2012 року, і я вважаю, що, в принципі, організація «Пласт» сформувала мене як людину, от, як такого індивіда, от, і сформувала певні принципи, цінності в мені, якими я керую в житті. І от якщо там подумати, що мені потрібно в житті, відкидаючи всі якісь там саме матеріальні надбудови і відкидаючи якісь конкретні статуси, то допомагати іншим, оце, мабуть, є найважливішим, що я для себе можу визначити. Можливо, є щось інше, але я не можу до цього докопатися, принаймні. 113 років організації, тобто організації Пласту в Україні і в світі, це вже дуже велика дата. От, хоча у нас вже ми проходили деякі такі круглі дати, 100 років, 110 років, 111 років. От, але зараз ця дата є важливою, оскільки, ну, актуальність тільки зростає. От, актуальність таких організацій, як Пласт, не тільки Пласту, але, зокрема, вона дуже зростає в цей час, і ми повертаємося до того, для чого її було придумано і для чого вона існує, тому що допоки не буде якоїсь такої переорієнтації нашої нації на нові цінності, на нові прагнення, відкидання якихось старих принципів і засад. От, і поки ми не почнемо, ну, саме дбати про себе самі, от, і дбати один про одного в нашій державі, поки не буде нашої незалежної держави. Патріотичне виховання зараз вкрай важливо. Але варто розуміти, що те, що пишуть там в програмах виховання, от був національно-патріотичний напрямок, от те, що є в освіті, от воно насправді відрізняється від того, що воно має по собі нести. Це зазвичай просто слова, просто там діти щось там співають, грають, носять жовто-блакитне. Це все не те, що справді потрібно. Ну, це такий зовнішній його прояв теж потрібний, але треба думати про зміст, про глибину і про суть, яку може нести цей патріотичний напрямок. Що патріотизм – це не про те, щоб кричати «я українець», от, бити себе в груди, от, але це саме про дії, які ти можеш зробити для своєї країни.